Шановний пане президенте, дорогий Зураб, дорога громадськість і ті люди, які говорять правду в країні. Сьогодні дійсно важливий момент, до якого ми йшли десятиріччями. Перша спроба щодо створення суспільного телебачення була ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тоді парламент прийняв закон, але у нас не було президента Порошенка, який би його підписав і запустив. дві тисячі п'ятого року Рада Європи чітко зазначила, що в Україні повинна бути проведена всеохоплююча реформа і перехід державного каналу О Т один до якісного суспільного телебачення. Що таке взагалі суспільне телебачення? От навіщо воно нам? В першу чергу, створена протягом ще радянських часів велика заскорузла державна машина обласних державних телерадіокомпаній. І, на жаль, У Т один стало також частиною цієї доволі складної і неефективної машини, яка повинна бути тим механізмом, який говорить людям правду. А для того, щоб говорити правду, треба бути максимально незалежним. Змушений констатувати, що сьогодні засоби масової інформації в Україні дуже далекі від високого статусу незалежності. Якщо сьогодні ЗМІ всі дотуються своїми власниками, і якщо вони є збитковими, то яку тоді функцію виконує частина цих ЗМІ? Функцію незалежної журналістики чи функцію журналістики, яка все-таки залежить від джерел фінансування? І це те, що треба зробити нам при формуванні суспільного телебачення. В першу чергу позбавитись впливу влади на формування як органів управління нового суспільного телебачення, так і дати можливість для незалежних і гарантійних джерел фінансування. Коли ми з Зурабом вели дискусію про те, яка повинна бути форма суспільного телебачення, то зійшлись на тому, що треба відмовитись від державного підприємства і суспільне телебачення, відповідно до постанови уряду, створене як публічне акціонерне товариство. Не державна компанія, яка безпосередньо контролюється Мінфіном, урядом і прем'єром, про що прем'єр жалкує, а як виключно незалежний орган, який повинен мати свою систему управління і який повинен бути повністю незалежний від того, щоб йому розповідали, кого і як в новинах показувати. Друге, чому дуже важливо для нас суспільне телебачення. Війна, яка сьогодні є на Сході, вона має дуже багато різних вимірів. І розпоч-, Росія розпочала новий тип війни, гібридної війни, який розповсюдився не тільки на Схід.
Інформаційна війна проходить в Україні, і російська пропаганда дійшла вже до теренів Європейського Союзу, про що Європейський Союз говорить відкрито. І саме тому нам необхідно, щоб люди чули правду, щоб люди знали, що відбувається, щоб не було маніпулювання фактами, і щоб українська журналістика стала взірцевою, взірцевою у світових стандартах журналістики, донесення правдивої інформації, отримання цієї інформації, представлення фактів і чітке і справедливе тлумачення цих фактів. Після підписання президентом змін до відповідного закону у нас ще дуже багато роботи попереду. І це робота як організаційна, так і фінансова. Ми сподіваємося, що в найкоротші терміни, принаймні до кінця поточного року, ми повинні вже прийти в мистецький арсенал і сказати все. Ми провели всі організаційні заходи, тепер у нас створено повноцінне публічне акціонерне товариство, ми затвердили статут, у нас нові органи управління і у нас нова якість українського каналу. Якість українського каналу, яка повинна бути на рівні бі бі сі, сі ен ен, яка повинна бути на рівні того, що коли ти увімкнув телевізор, тобі його не хочеться виключати, тому що ти дивишся українське суспільне мовлення. Дякую.